Вирощування кристалів, визначення якості губних помад, вивчення рівня жорсткості водопровідної води – це лише деякі теми досліджень школярів, які брали участь у всеукраїнському конкурсі наукових робіт «ФізХімБім», який був організований Севастопольським національним технічним університетом за підтримки Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя в рамках програми «Стипендіат».
На конкурс було надіслано 227 робіт школярів 8-11 класів з усіх регіонів України. 70 з них брали участь у презентації. Хлопці представляли наукові дослідження в галузі фізики, хімії, біології та математики.
Я использовал работу Фарадея насчет использования электричества с помощью магнитов. И, в принципе, создал карманный генератор электричества, который сможет заряжать наши карманные телефоны, плееры, ну и, допустим, фонарики.
Ідея проведення конкурсу належить стипендіатам фонду Павла Лебедєва, студентам і викладачам Севастопольського національного технічного університету. За словами доцента кафедри фізики СВНТУ Володимира Лучина, ВУЗ давно співпрацює з фондом СЕРС.
Студентов, которые получают стипендию Лебедева, но только на кафедре физики их несколько десятков, больше 50 мы подсчитали за эти годы было. А в университете их более сотни, несколько сотен. И вы знаете, вот эта деятельность фонда вызывает уважение в том, что студенты видят, что если он хорошо учится, что если он работает хоть немножко в науке, и если он участвует в общественной жизни университета, то он может зарабатывать.
Конкурс «ФізХімБім» проводився у декілька етапів. Отримавши заявки від школярів, організатори відібрали кращі роботи і запросили їх авторів в Севастополь для захисту свого дослідження перед членами журі. У підсумку переможцями стали 12 школярів з різних міст України, що завоювали призові місця в різних категоріях. Від імені президента фонду СЕРС Павла Лебедєва переможцям вручили подарунки – планшетні комп'ютери, клавіатури, мишки і калькулятори. Крім того, фонд надав фінансову підтримку у виданні збірника наукових робіт конкурсу.
Цели и задачи этого конкурса стимулирование развития творческого потенциала юношей и девушек, инициирование у них устойчивого интереса к точным дисциплинам весьма созвучны целям и задачам Фонда социально-экономического развития Севастополя. Президент нашего фонда Павел Валентинович Лебедев вообще очень расположен поддерживать инициативы молодежи не только в творчестве, но также и Научные инициативы. При нашей поддержке проходит, например, Всеукраинская научно-практическая конференция «Модели и методы финансового обеспечения устойчивого развития Украины». Мы, это уже четвертый год, второй год подряд мы поддерживаем салон научно-практических разработок студентов и преподавателей Севастопольского городского гуманитарного университета и целый ряд других подобных проектов. О востребованности именно такого конкурса, как «ФізХімБім», говорит хотя бы тот факт, что количество заявок на этот конкурс превысило ожидаемое в 5 раз.
До складу журі конкурсу «ФізХімБім» увійшли провідні викладачі севастопольських вузів. На їхню думку, конкурс пройшов на високому рівні. Організатори, у свою чергу, відзначили, що перше змагання наукових робіт школярів вдалося, у планах зробити конкурс «ФізХімБім» щорічним.